Слава Україні! Внаслідок удару по полігону на Полтавщині є загиблі. На Брянщині уражено установки ОТРК «Іскандер», з яких готувався удар по столиці. У Хмельницькому районі внаслідок ДТП травмувалась пенсіонерка. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, 5 хвилин на головне. Внаслідок вчорашнього ракетного удару по навчальному центру сухопутних військ в лікарні померло двоє поранених. Про це повідомила Полтавська обласна військова адміністрація. Учора в сухопутних військах повідомили, що завдяки своєчасно вжитим та ретельно продуманим заходам безпеки, розробленим для захисту життя та здоров'я військовослужбовців в умовах постійної загрози ракетних та повітряних атак з боку агресора на тилові райони, вдалося уникнути найгіршого. Проте, на жаль, жертви таки є. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який визначає строки оголошення померлими зниклих безвісти у зв'язку з воєнними діями. Суд зможе зробити це через 6 місяців після зникнення. Також фізична особа, яка пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій. Наразі вносяться зміни до статті 46 Цивільного кодексу України. За проголосувало 262 нардепи. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. На Брянщині уражено установки ОТРК «Іскандер», з яких готувався удар по Києву. Сили оборони завдали ракетного удару по району зосередження підрозділу ракетних військ Росії. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Підрозділ 26-ї ракетної бригади російських військ намагався завдати удару по столиці. Проте завдяки ефективній дорозвідці та у результаті злагодженої роботи підрозділів Збройних сил та Служби безпеки України цілі успішно уражено. Одна російська ракетна пускова установка здетонувала, ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Результати ураження уточнюються. Городоцька громада у скорботі. Підтвердилась загибель Шипки Андрія Ярославовича, 1971 року народження. Воїн 182-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України поліг в бою, боронячи українську землю 9 вересня 2024 року. Життя Андрія обірвалось внаслідок вогневих поранень, отриманих під час ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Красногорівка Мар'їнської міської громади на Донеччині. Вічна слава і вічна пам'ять полеглому воїну.
У Хмельницькому районі внаслідок ДТП травмувалась пенсіонерка. На території автозаправки поблизу села Ружичанка 54-річний житель району на автомобілі Volkswagen T4, рухаючись заднім ходом, наїхав на 68-річну жінку. У результаті ДТП пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, а саме перелом плечової кістки. Її госпіталізували до травматологічного відділення Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють всі обставини цієї події. На Хмельниччині судитимуть начальницю залізничної станції, яка вимагала хабар у 10 тисяч доларів та оплату ремонтних робіт у понад 52 тисячі гривень. Як встановили правоохоронці, за ці гроші фігурантка обіцяла вирішити питання про збільшення кількості вантажних вагонів на під'їзді колії до підприємства. Раніше правоохоронці затримали посадовицю після отримання нею обумовленої суми в іноземній валюті та квитанції про оплату матеріалів для проведення ремонтних робіт. Наразі слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області вже закінчили розслідування. Матеріали скерували на розгляд суду. Зловмисниці загрожує штраф або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Садибу князя Сангушка на Хмельниччині внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. За їх інформацією, це забезпечить державний захист та сприятиме збереженню історичного і культурного надбання для наступних поколінь. До архітектурного комплексу входить палац, дворик з аркадами, місток, костел місіонерів. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ми цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Зовсім скоро на вас чекає вечірній випуск новин, а ми побачимось завтра. Мирного вечора та тихої ночі.